Всім привіт! Це ЄвроНаші, і сьогодні ми оглянемо дубль Циганкова за Жирону. Зінченка визнали найкращим у світі. Мудрику зменшать зарплатню, і він може змінити професію. Подобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. Віктор Циганков круто запалив у Ла Лізі і вже увійшов в історію. Спершу він привітав кохану з днем народження, а потім зробив подарунок, а точніше два – не скільки їй, скільки вболівальникам Жирони. У матчі проти Райо Вальєкано Віктор грав у старті і двічі зрівнював рахунок. На 29-й хвилині він опинився в потрібному місці в потрібний час і добив м'яч у ворота. А на старті другого тайму грамотно відкрився у штрафному під подачу з флангу і пробив витончено в один дотик. Тобто Віктор двічі врятував Жирону від поразки. Між іншим, Циганков став першим українцем в історії, хто оформив дубль в Ла Лізі, і шостим нашим, хто забивав у цьому чемпіонаті. Напишіть у коментарях, хто інші 5 українців, які робили голь-голь-голь-голь у іспанській Прімері. Теплова мапа Віктора підкреслює його максимальну активність по всьому правому флангу. А індивідуальна статистика викликає повагу. Точність передач 81,4%, 4 гострі передачі, 1 вдалий довгий пас і 2 з 5 вдалих навісів. Одне з трьох виграних єдиноборств і одна виграна повітряна дуель, 14 втрат володіння м'яча на ньому, один фол і один зароблений штрафний. Від SofaScore Циганков отримав найвищу оцінку з-поміж гравців двох команд, причому з відчутним відривом. Сподіваємося, і приз за це буде гідний. До речі, є цікаве співпадіння. Циганков забив за Жирону в двох матчах, саме в ті вікенди, коли його колишня, в сенсі колишня команда «Динамо» програла в УПЛ.
Але так просто такого футболіста там за 5 мільйонів віддати, ну, то смішно.
Михайло Мудрик на тижні традиційно багато займався у тренажерному залі, спробував себе в іншій професії, у водному баскетболі, сказав, що майбутня зустріч з Реалом в Лізі чемпіонів very interesting.
Very interesting.
Але весь матч проти Евертона провів у запасі. Без нього Челсі знову втратило очки. За 11 турів до завершення сезону відстань Челсі до зони Ліги чемпіонів складається з 11 очок. Відомо, що у випадку непотрапляння лондонців до ЛЧ зарплатня футболістів зменшиться на 25%. Під скорочення може потрапити і Мудрик. До речі, Віталій Миколенко в матчі проти Челсі вийшов на заміну лише на 84-й хвилині, взяв участь у гольовій атаці і загалом встиг 6 разів торкнутися м'яча. Олександра Зінченка визнали найкращим у світі.
Да вы что?
Так, Дмитре і ви, шановні глядачі, все почули правильно. Видання FourFourTwo визнало нашого Сашка найкращим лівим захисником світу. На другому місці Шоу з МЮ, третій Тео Ернандес з Мілана.
В черговому матчі чемпіонату проти Крістал Пелес найкращий лівий захисник світу вийшов у старті, а його команда перемогла дуже переконливо 4-1. Після виснажливого матчу в четвер, програного у серії пенальті Спортингу в Лізі Європи, цього разу Зінченко провів на полі 65 хвилин. Зробив 62 дотики до м'яча, віддав 47 пасів з показником точності у 95,6%. Виконав дві вдалі довгі передачі з двох. Виграв 3 з 4 єдиноборств і одну повітряну дуель. Оцінка за гру від SofaScore лишень 7 балів, друга з кінця серед польових гравців Арсенала. А як же справи в інших євро наших гравців збірної України напередодні візиту до головної команди країни на поєдинок проти Англії? Розповідаємо. Руслан Малиновський зіграв 64 хвилини матчу проти Реймса і отримав одну з найгірших оцінок з-поміж гравців Марселя. Едуард Соболь вийшов на заміну на 83-й хвилині поєдинку проти Осера. Його Страсбург переміг у надважливому для збереження прописки матчі. Роман Яремчук провів 26 хвилин поєдинку проти Кортрейка, відзначився епічним промахом і отримав одну з найгірших оцінок у Брюгге. Андрій Лунін провів в запасі всю гру Ель Класіко проти Барселони. Ілля Забарний до сих пір так і не відновився від травми і востаннє грав ще 30 листопада за «Динамо». Євген Коноплянка відновився від пошкодження та провів 24 хвилини за Краковію в матчі проти Ракова, зробив 9 пасів зі 100% показником точності. Ярмоленко не грав через травму. Пишіть, з якого міста ви будете вболівати за збірну України проти Англії та додавайте «за збірну». Наприклад, Київ за збірну, Харків за збірну і так далі. Підтримаємо нашу головну команду країни разом. Подобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.